Б уразити двісті сорок п'ять об'єктів на території Росії, якби отримала дозвіл від Сполучених Штатів Америки. Про це зазначають аналітики Інституту вивчення війни. У повідомленні сказано, що у зоні ураження ATACMS розташовані двісті сорок п'ять військових об'єктів, серед яких шістнадцять авіабаз.
Має значення не тільки форма, а й наповнення. Е, В тому числі теж саме, той же самий Інститут вивчення війни та інші західні аналітичні центри повідомляли, що дев'яносто п'ять відсотків літаків Росія вже перекинула з цих аеро- аеродромів, які знаходяться в зоні дося- досяжності ракет ATACMS. Це дуже важливо. Але, звичайно, крім е, цих е, літаків, е, там є ще де багато інших об'єктів, які дійсно можуть бути враженими. Але поки що, ну, чесно кажучи, це питання, воно настільки перегріто, що вже таке певне роздратування виникає. Е, Який сенс е, розраховувати, скільки можуть бути уражено, якщо поки що адміністрація президента, адміністрація С Ш А чітко стоїть на позиції, що не не дозволяти наносити удари вглиб російської території ракетами ATACMS.